Я б сказала, цей проект називався «Дитяча дипломатія». Діти відповідали дітям на листи в світ, казали, будь ласка, нас підтримайте, передавайте інформацію правильно, дякую вам за допомогу. Це було, мабуть, перше сповіщення, яке ми отримали від литовських дівчат з гайдів, які написали, чим ми можемо допомогти. Ми кажемо, нам треба паливо, тому що ну, паливом проблема. Вони кажуть, паливо не відправимо, є гроші. Тримайте гроші. І ми нашим дівчатам намагалися, кому потрібно були гроші, відправляти якісь невеличкі, ну, кошти на ліки, можливо, комусь на паливо для того, щоб його купити.
Дівчата з гайдингу підтримували як і морально, так і фізично, навіть трішки фінансово. Ми спілкувалися, підтримували один одного, намагались е, запитувати, як ми, де, що з нами, чи все у нас добре.
І найкраще, мабуть, чим ми займаємося, намальовано на цих стікерах, які намалювала Ліза Кулік, наша гайдочка. Це життя на природі, намети, наметові табори, подорожі. Це групові заняття, а це спілкування одне з одною, тому що на сьогоднішній день дітям не вистачає спілкування. І це пісні біля багаття, пісні в подорожах. Ми в минулому році, в дві тисячі двадцять другому, їздили в міжнародний табір в Данію. А потім ми провели табора в Карпатах в березні. У нас були учасниці з областей, які до цього ніколи не бачили сорок сантиметрів снігу, і для них це було свято. Тому Український жіночий фонд нам допоміг не, не просто реалізувати лідерську мету жіночого лідерства, а ще й трошки релакснути в час повномасштабного вторгнення, де кожному потрібна психологічна і ментальна підтримка. Саме на костюмі ми подивилися, як змінювалося відношення до жінки в Україні, і прийшли до висновку, що жінка в Україні завжди була вільна і мала свою позицію і могла висловити свою думку.
Теж наша мета відвідування цих заходів – це в першу чергу роз-, розказати про Україну. Коли в тебе є друзі за кордоном, вони слідкують за твоїми сторісами, вони насправді знають, що відбувається, а не те, що кажуть новини в їх країнах.